Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я, як і завжди, наприкінці кожного місяця буду ділитися з вами моїми парфумерними улюбленцями, цього разу червня. Тому, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше. Сьогодні я маю величезну добірку з чудових ароматів, про які я впевнена, не дуже багато хто знає. Тому, якщо хочете дізнатися для себе щось нове та цікаве, не забудьте поставити вподобайку, підписатися, і ми можемо розпочинати. Ну дивіться, в мене сьогодні, як і завжди, багато цікавезних парфумів, але мене завжди цікавить, які парфуми подобаються вам, особливо зараз, коли вже скінчився перший літній місяць. Чи ви взагалі можете у це повірити, що літо приходить до такої активної фази, і зараз у нас теж дуже багато активних подій в країні, тому сподіваюся, у вас все гаразд. Не знаю, чи збираєтеся ви у відпустку. Я ось собі запланувала і маю зараз навіть декілька цікавих нових пробників, які я візьму з собою, але а вже ж сьогодні я буду ділитися тими парфумами, які я найчастіше носила протягом червня, і розпочати хочу з аромату Synergy від бренду, який називається Scentologia. Відкрила я для себе його минулого місяця, спробувала два аромати, і цей мій фаворит, бо він надзвичайно вибуховий своїм фруктовим ароматом. На старті тут багато фруктових нот, такі як персик, зелене яблуко, ще є різні цитрусові ноти, груша, спіле манго і дуже реалістична нота ананасу. Потім, незважаючи на всю свою фруктовість, він стає більш елегантним за рахунок через мигдаль він додає пудровості до квітів, такі як троянда та жасмін. А ось сафран в поєднанні з базовими нотами амбри, мускусу та моху нагадує мені Baccarat Rouge 540, який я особисто не дуже полюбляю, бо для мене це занадто важкий та різкий аромат, але тут через всі ті вибухові, дуже соковиті, тропічні та такі літні фруктові ноти, цей аромат набагато легше, набагато приємніше носити, особливо зараз, коли вже підбирається спека, тому я його носила і в повсякденному житті, і до праці, бо він такий і формальний, і водночас дуже легкий, приємний, освіжаючий і гарно шлейфить. Так що, може, якщо ви шукаєте щось в стилі Baccarat Rouge, але більш літнє, більш приємне, то я вам його дуже раджу. Але вже говорячи про фруктові аромати, я нещодавно поділилася з вами моєю фруктовою добіркою з таких парфумів. Якщо ви її не бачили, обов'язково передивіться те відео, я залишу на нього посилання зараз на екрані, а більш корисну інформацію ви можете отримати внизу з опису цього відео. Але зараз давайте проговоримо ще один чудовий фруктовий аромат. Це Mnemosyne від Паули Тіціана Теренці з їх лінії Giardino Benessere. Ці парфуми натхнені різними садами, якщо я не помиляюся, і мені подобається цей аромат не тільки, знаєте, типовою фруктовістю, яка притаманна взагалі Паоло Теренці і їх різним колекціям, тільки подумайте про кірки або стріхніну, такі дуже фруктові аромати. Тут в нас буйство різних нот і тропічних фруктів, маракуя, тут у нас ще є персик, є тут і іланг-іланг з туберозою, нарцисом, фіалкою, жасміном, франджипані, є тут і чорна смородина з лимоном та бергамотом, а тут навіть є ще й різні ноти кипарису, мускусу, сірої амбри, тмін, не пам'ятаю, як буде українською, щебрець, може я помиляюся, поправте мене, будь ласка, у коментарях, і пачулі з прянощами, ну коротше, повний набір. Аромат, я хочу сказати, насправді легкий, незважаючи на буйство нот. Він вже ж фруктовий, в ньому багато флоральності, все гарно збалансовано, нічого не випирає з композиції, яка дуже літня, весела. Я її теж носила до праці, бо вона гарно шлейфить і тримається, коли немає часу якось це нанести парфум протягом дня. Я знаю, що цей буде дуже гарно звучати увесь день. І він, знаєте, такий дуже запашний, приємний, і мені подобається, що немає в ньому важкості, яка присутня в багатьох парфумах цього бренду. До речі, якщо ви хочете затестити або ці аромати, або парфуми з колекції Теренці, ви можете їх придбати з магазину Seu Avantgarde, а в мене для вас є знижка, бо вони не дуже дешеві, з нею ви трішки можете зекономити для себе. Але парфум дуже приємний, а вже ж в такому гарному флаконі. До речі, вже говорячи про гарні флакони, в мене є просто неперевершений аромат Je t'aime від бренду Lord Milano. Ви тільки подивіться на цей флакон, він надзвичайно потужний і аромат дуже легкий, приємний, такий елегантний, фруктовий. Тут теж є багато тропічних квітів, і іланг, і жасмін, і квіт апельсинового дерева, пачулі, тонка, ваніль, навіть трюфель. Тому може здатися, що він важкий по нотах, але він настільки елегантний. От знаєте, парфум не наче з минулого, коли не були в тренді ті аромати, в яких є якісь дуже виразні ноти, що ви можете прям їх назвати. У цьому ароматі все гарно збалансовано, тому його так легко носити на будь-які заходи, чи це праця, чи це повсякденні якісь моменти, чи ви кудись йдете і ви хочете пахнути дорого та дуже приємно. Цей аромат дуже гарний, і я взагалі хочу собі більш парфумів з саме цього бренду, бо вони усі такі, знаєте, дуже гармонійні. Але ось усі ці попередні аромати, вони, знаєте, такі фруктові з натяком на квіти. Я взагалі зараз просто, ну, несамовито закохана в туберозу, я її знову для себе відкрила. До речі, я на цьому каналі не маю туберозової добірки, і якщо вам вона була би цікава, мені здається, тубероза завжди така, знаєте, вона має дуже-дуже насичений аромат, доречна саме влітку, тому я можу для вас з задоволенням зняти обширне відео про туберозу, бо в мене насправді багато таких ароматів, ось, наприклад, як Moon Bloom від Hiram Green. Тому дайте мені, будь ласка, знати у коментарях, чи вам ця тема цікава. Але аромат насправді натуралістичний, і він такий трішки різкавий, бо тут в нас тубероза в поєднанні з жасміном і іланг-ілангом. Вони вже ж тропічні, знаєте, начебто ви десь у відпустці на Балі, але вони тут в поєднанні з різними прянощами та більш бальзамічними нотами. І вони додають композиції більш вінтажного звучання, от начебто парфум створений багато років тому, але через ноту кокосу все це більш загладжене тільки в базі. От на початку тут є така різка нотка, начебто теж зелене листя, ось так взяли в руки і пожмакали. Тому аромат натуралістичний, цікавий, різкий, коли мені хочеться такої потужної туберози. Я саме його ношу, він для мене більш літній, знаєте, може навіть на вечір через оті прянощі та бальзамічні ноти. А якщо ви зацікавлені у цьому бренді, то ви можете придбати їх парфуми теж у пробному варіанті з магазину Equation Natural. В мене теж для вас є знижка, і в них дуже великий каталог різноманітних інді і нішових брендів. Раджу вам обов'язково його переглянути. Але якщо ми вже, знаєте, так, ну, зачепилися за туберозу, я хочу поділитися ще буквально декількома фаворитами, бо я не тільки закохана зараз у туберозу, я особливо шукаю парфуми, в яких би була помітна тубероза в поєднанні з удом. Це не дуже типова комбінація нот, тому це ще цікавіше для мене знайти такі парфуми. Я ось думаю, може зняти для вас відео про туберозу і ще удову добірку, бо на перший канал я буду знімати саме, знаєте, ось моє захоплення парфумами з туберозою та удом, і ще поєднання таких парфумів, в яких присутня тубероза та уд. Але я думаю, це вже більш щось таке унікальне. На цей канал я можу зняти саме окремо про туберозу або уд. Але, а вже ж ви можете дати мені знати, що саме вас цікавить. Ось такий парфум, який просто у чудовому флаконі. Він дуже звертає на себе увагу через свій дизайн, такий помітний колір. І я вам хочу сказати, теж неймовірний аромат.
який називається Ultraviolet від бренду Al Haramain. Я вже для вас, мені здається, ні, це була Orientica. Al Haramain – це просто неперевершений бренд для мене. Він з Еміратів, якщо я не помиляюся. І що про нього цікаво знати, так це те, що вони мають парфуми, які більш в такому, знаєте, східному стилі, і вони теж мають декілька більш західних колекцій. А ще вони створюють парфуми, які в трендах, які зараз популярні, які зараз наразі. І ось цей аромат, він для мене унікальний, це взагалі для мене відкриття цього місяця, бо тут в нас ось на початку є нота не начебто такої цукрової, солодкої троянди, яка нагадує мені трішечки ось такі, знаєте, атари зі сходу, але вона тут в поєднанні з імбирем та бергамотом. Вони її насправді дуже освіжають, а потім тут неймовірний такий шикарний букет з білих квітів, в центрі якого є тубероза, а в базі ось той неперевершений уд, який не занадто важкий, він тут дуже гламурний, і аромат, незважаючи на опулентність білих квітів та, знаєте, таку потужність уду, я хочу сказати, його дуже легко носити в повсякденному житті. Це не просто моя знахідка цього місяця, а це мій найулюбленіший аромат, який я носила найчастіше усюди, бо я в нього закохана і дуже раджу усім вам його затестити, якщо, а вже ж є така змога. Якщо немає, і ви все ж таки хочете потужний туберозовий аромат, я не хочу перетворювати це відео вже на туберозову добірку, але я повинна вам розповісти про своїх фаворитів і що робити, якщо я була просто, ну, я не могла відірватися від туберозових ароматів, і я нарешті придбала My Way Parfum, про який я дуже давно мріяла через цей гарнющий флакон. Взагалі мені дуже подобається колекція My Way від Armani, бо вона про туберозу, яка виразна, не начебто анімалістична, і всі парфуми з колекції гарні, але це мій улюблений не тільки через неймовірний дизайн флакону, а через те, що в компанії з туберозою, квітом апельсинового дерева, бергамотом, терпким апельсином є ірис. Ірис – це неймовірно дорогий парфумерний матеріал, який текстурний, він дає завжди пудровості та такої, знаєте, дорогої нотки аромату. Тут все це, знаєте, так гарно обіграно амбретою, мускусом, ваніллю. Він точно не солодкий, але він дуже гарно шлейфить, звучить дорого, знаєте. Ось багато люксових таких ароматів від дизайнерських брендів, вони зараз звучать так більш легко, ненав'язливо, але водночас не дуже дорого і солідно. Ось цей аромат, в ньому є потуга, але все ж таки він не занадто важкий. Так, може не в спеку носити, але так як мені було все одно, і я хотіла туберози, туберози і ще більше туберози, тут я це все отримала ще й з пудровою такою гарною підкладкою, тому так, шикарнючий аромат, але в них є більш легкі версії, але Я взагалі не чураюся солодких таких потужних ароматів влітку, а вже ж я не люблю, наприклад, пачулєві або занадто амброві аромати, але якщо це гурманіка, то я відкрита для неї завжди. І я насправді знайшла собі нове парфумерне я. Взагалі я закохалася у цей парфум ще коли я затестила колекцію Бохо-Боко вперше декілька місяців тому. Це було для мене просто таке, знаєте, щось дуже-дуже цікаве, оригінальне, унікальне. Насправді, неймовірна колекція, усім раджу, але парфум Coffee і White Flowers я для себе виділила, і нарешті він в мене з'явився. Я хочу вам сказати, що він такий манливий, він настільки смачний через цю каву, шоколад, рум, ваніль, прянощі і вже ж білі квіти. Він такий гармонійний, солодкий, але, знаєте, не їстівний, неймовірно притягує компліменти, це просто магнит для них. І він створює дуже гарний настрій. Це афродизіак, бо тут є і кава, і шоколад, і алкоголь. Він неймовірний, суперкрутий. І я його носила, бо вже ж я його отримала, і я просто не могла натішитися. А ще я врешті-решт придбала парфум. Це новий фланкер фланкеру Chloe під назвою Nomade Naturel з акцентом на жасмін. Я ще думала, чи треба він мені, чи ні, бо в мене ж є перший Naturel. Вони, до речі, дуже відрізняються від самого першого аромату Nomade, бо він був начебто в стилі шипер, там був персик в поєднанні, ні, може не персик, не пам'ятаю, так, персик, <laughs> перепрошую, зі сливою Мірабель і ось мхом. Тому він був такий, знаєте, елегантний, класичний. А потім вони створили парфум Naturel. Напевно, це, ну, як ми можемо зрозуміти по назві, натуральна версія, і він взагалі відрізнявся, бо нагадував мені особисто, знаєте, таку бананову гумку до жування. Тут там були ще ноти цих фініків, які я обожнюю, ванілі. А тут ще є додавання жасміну. Вони начебто акцентують на ньому увагу. Я не можу сказати, що він занадто флоральний, я все одно відчуваю бананову жуйку. Тут є сандал, ваніль, мох, але він настільки позитивний, сонячний і ще має текстуру начебто морозиво, знаєте, таке лагідне, кремове, не занадто жирне. Ох, я його обожнюю. Це, знаєте, така гурманіка для тих, хто хоче чогось більш свіжого, але компліментарного. Дуже раджу. Ось просто підіть в магазин, якщо є така змога, і нанесіть на себе саме Naturel. Неважливо, яку версію, я вже ж рекомендую зараз з жасміном, бо ви знаєте, він може бути занадто Домінантне. Ось, наприклад, Alien від Mugler – це мій ночний кошмар, я ненавиджу той парфум. А тут жасмін він такий делікатний, натуральний, легкопомітний, але все одно, знаєте, має в собі ось ту шикарність саме від білої квітки, трішки індольність, яка звертає на себе увагу. Але добре, зараз ми покінчили з усіма такими потужними квітковими і фруктовими нотами, ну майже. Хочу трішечки порозмовляти про троянду, бо я не знаю, як ви, а я її обожнюю. Зараз у нас в саду багато квіте трояндових кустів, і вони всі такі ароматні, запашні, їх стільки багато різних сортів. І ось я маю парфум, який мені нагадує саме таку троянду зі саду, яка делікатна, ви можете вловити її аромат, але треба підійти ближче, щоб насититися ним. І це насправді парфум від Zara в 30-мл флаконі. Вони випустили таку гарнющу колекцію, і я навіть отримала запит, щоб її для вас оглянути, тому я планую це відео дуже скоро. І в колекції цього аромату, бо там є такі, знаєте, cherry smoothie, marshmallow, sultry pear, ну, коротше, отам одна колекція, і потім це квіткова колекція. І ось цей парфум Queen Plum Rose, який про, а вже ж, троянду, тут ще нота є цього піску, так? І древесина. Але він мені нагадує такий легкий, чистий аромат троянди, дуже приємний, його можна нанести, коли ви йдете на побачення, бо він такий більш жіночний, романтичний, або коли ви вийшли, прийняли душ і хочете просто мати на собі, не начебто, знаєте, такий трояндовий гель для душу. Ось такий він сучасний, приємний, ненав'язливий, дуже гарний саме в спеку, щось більш потужне, теж з трояндою. Це парфум Delina Exclusive. У мене, на жаль, немає оригіналу, але є ось такий, ну, як це сказати, альтернатива, dupe, клон цьому парфуму від бренду Lux Odor. І вони створюють аромати, які натхненні іншими популярними парфумами унісекс, нішових брендів або чоловічих та жіночих популярних парфумів на основі ось такого масла. Мені це подобається, бо я люблю ось так нанести собі на ручку, наприклад, або просто отак навіть делікатно шариком провести по одягу, але треба більше уважати. Наприклад, якщо ви це зробите на шкіру, то це одна справа. А на одежу треба бути уважним, бо вони можуть залишати, знаєте, такі плями. Але ось так я люблю провести по волоссю, бо потім вона так дуже приємно пахне увесь день. І це парфум, він начебто, знаєте, такий пудровий шар. Тут є Ноти лічі, і груші, і бергамоту, але я відчуваю більш таку дуже пудрову троянду з нішовим присмаком, через те, що тут є і ладан, і уд. Вони її не роблять важкою, але просто додають, знаєте, більш солідності. Ось, тому дуже любила її носити, може, ввечері, або, може, коли хотілося ще більш троянди, ніж та Зара. В мене взагалі є така коробочка з їх ароматами. Тут багато туберози та уду, але я її приберегу на пізніше. Ось, наприклад, інші парфуми. До речі, Burberry Her. Чудовий аромат, мені подобається. В ньому є, знаєте, начебто натяк на Baccarat Rouge, бо він створений тим самим парфумером. Але він більш легкий, це не начебто, знаєте, таке смузі з різних заморожених ягод, і черешня тут є, або не черешня, вишня, тут ще є чорна смородина, і ось такі заморожені ягоди, малини, суниці, полуниці. Є тут квіти, але вони тут, знаєте, з амброю, з мускусом, з ваніллю, тому вони не дуже відчутні. Аромат насправді дуже легкий, ось, знаєте, і з ним можна піти і більш на ділову зустріч, і на побачення, і з друзями зустрітися. Аромат, з яким ви не прогадаєте. Ще один парфум, який насправді мене вразив, я думала, він мені не дуже сподобається, бо я не люблю Black Opium від цього Yves Saint Laurent. Ось скільки флагманів не слухала, жоден не сподобався. Ну такий солодкий, ну такий приторний аромат, ну такий неможливо носити просто. Знаєте, я дуже завжди відкрита до усіх солодких ароматів, але цей для мене завжди був занадто важким. І ось коли я отримала цей шариковий Black Opium Lux Odora, я думала, ну добре, ну нанесу, знаєте, вже усе наношу. Ось дивіться, що я роблю, просто собі на ноги мажу, бо вже усюди маю аромати, а я ще не закінчила зі своєю добіркою, ще залишила, знаєте, найкращий аромат, вишенка на торті буде в кінці, але зараз ми поговоримо про таку потужну гурманіку, знаєте, от якщо вам подобаються парфуми в стилі Angel від Mugler, от знаєте, такі дуже цукрові пачулі з таким потужним характером, начебто це, знаєте, не делікатна якась дівчинка, а така більш солідна, більш в тілі жінка. Я це все дуже з любов'ю кажу, але просто щоб зрозуміти сам склад аромату. Ось це саме таке відчуття від Black Opium, він такий, знаєте, аромат з претензією. Але я нарешті, боже, я сама в шоці відчула тут каву. Ніколи не відчувала каву в Black Opium. От напишіть мені, будь ласка, там був колись один лімітований флагман, де я відчула каву, мені сподобалося, але я думаю, та!
Коротше, не буду на нього так вже звертати увагу. Тут реально є кава, тут є гіркий мигдаль, він такий пудровий, він робить цю каву більш солодкою. А вже ж тут є ваніль, вона домінантна, вона тут найважливіша нота, але я відчуваю сок груші, я відчуваю навіть такий більш, я б сказала, темний, гіркуватий присмак лакриці, тут є древесина, я відчуваю навіть прянощі, я відчуваю тут просто буйство різноманітних нот, а не так, як в Black Opium, який просто важкий, який на мене сідає, ну настільки він плоский. Не знаю, от як на вас, мені було би цікаво дізнатися вашу думку щодо саме Black Opium, але якщо він вам не подобається або подобається, то зверніть увагу саме на цей парфум, він мені сподобався, знаєте, ось коли ввечері вже спека спадає, але все одно тепло, і ви хочете такий приємний аромат, який би звертав на себе увагу, який був би більш в тренді, бо він сучасний, класний парфум. Може і Black Opium на комусь так приємно звучить, точно не на мені, але на мені звучить шикарно, бо це шикарний аромат від Nishane Ani X. Це їх нова версія цього неперевершено ванільного аромату, який мене насправді колись вразив своєю свіжістю та хрумкою нотою ванілі. Так, як це не парадоксально звучить, я саме відчувала таку хрумку ноту ванілі. Може, це через зелене яблуко, спеції та теж чорну смородину, яка тут теж, вони всі тут присутні, але ми маємо ще додавання інших нот, наприклад, такі як диня, різні цитруси, лимон, бергамот, тут навіть є червоний перець. В поєднанні з лавандою вона додає більш ароматного звучання цьому так фруктовому, так тропічному, так може навіть теплому пряному ароматі, в базі якого все одно є ця така манлива, м'яка, пудрова ваніль. Звучить неймовірно дорого, супер для літа, коли жарко, ви хочете гурманіку, ваніль – це та нота, яка принесе вам багато уваги. Не знаю, чи я вже ділилася з вами саме ванільними фаворитами з моєї колекції, які я би порадила носити, коли жарко, влітку, бо не всі парфуми в такому стилі пасують саме в спеку, але цей аромат новий Ani X від Nishane точно дуже буде гарно звучати саме влітку, бо тут є багато освіжаючих нот. Придбати ви його можете з моєю знижкою з магазину Soyu Avantgarde. Обов'язково придивіться опис до цього відео, там буде уся корисна інформація для вас. А Nishane взагалі випустила нову колекцію X з їх найбільш популярних парфумів. В мене є ось Така коробочка з усіма семплами. Може, вам буде цікаво про них дізнатися. Напишіть мені, я можу зняти будь-яке відео, в якому ви зацікавлені, тому мені обов'язково важливо отримати від вас зворотній зв'язок. Залишайте коментарі, не забувайте ставити вподобайки і, будь ласка, підтримуйте мій канал, підписуйтеся, можете донатити на BUY ME A COFFEE, я буду дуже вдячна. Бажаю вам гарного літа, тримайтеся, все буде Україна. Зараз новини є гарні, є не дуже, але я впевнена, що нам з вами дуже пощастить. Тому підписуйтеся на мене в соціальних мережах, там я теж викладаю різну цікаву інформацію, я думаю, вона вам буде корисна. Ну і слава Україні, па-па!